Разом пішли добровольцями, були на передовій і дістали поранення. Далі була реабілітація та повернення на службу. Черкаські брати-близнюки з родини військових, тож захист батьківщини для них справа сімейна. Про братерську службу у війську дивіться далі.
Ось так мобільно-вогнева група виїздить на тренування. У її складі сьогодні працюють Юпі та Ксерокс – брати-близнюки.
Ну, я старший, ну, там скільки, хвилин п'ять-десять, мабуть. <laughs> Це вже <laughs> жіноче таке, як вийшло у мамки. Не слухається мене, що. Малий, малий, а не слухається.
Так один із братів жартує про їхні стосунки. Чоловіки завжди разом навчались, будували бізнес і служити теж пішли разом. Інакше, кажуть, і бути не могло.
Прийшов добровільно в перший же ж день, коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Е, так вийшло, що вся, вся сім'я воєнна разом з мамою і папою. І нам прийшлося зараз захищати <laughs> Україну.
Юпі і Ксерокс зосереджено розкладають усю необхідну техніку. Нині вони захищають небо над Черкащиною та мають досвід запеклих боїв на Донеччині. Спочатку брати виходили на позиції окремо, і це, кажуть, було найскладніше.
Ми були порізно, по різних позиціях стояли до цього. То було, звісно, чаще, ніж коли вже пішли разом на одну позицію тримати оборону. Бо один за одного переживаєш, як він на одній позиції, як і таке відчуття дуже непри- несприємних.
Та у найскладніший момент брати опинились разом. Під час важкого обстрілу обидва зазнали поранення. Снаряд залетів просто в їхній окоп.
У мене там рука була поранена, дуже велика втрата. Кров, я положив турникет, потім до брата давай. Це вже більш при від- при відході, бо спочатку е, адреналін, самі, самі не розумієш, що, де. І це було, знаєте, так на одному диханні. Я все время другу казав: е, дивись до брата, дивись до брата.
Після лікування та періоду реабілітації брати знову стали в стрій, хоча в їхніх тілах і досі осколки ворожих боєприпасів. Побратими близнюків поважають і довіряють їм.
Не стільки довіряємо зброї, стільки довіряємо один одному, бо зброя – це механізм, і, а людина – це та, яка працює з механізмом. Тобто, якщо людина навчена, людина знає своє діло, то вона буде виконувати свою роботу.
На тепер близнюки продовжують службу в тиловій Черкащині. Знову разом, як і все життя. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.